Нам потрібно запустити архітектурний конкурс, щоб ми розуміли, як буде виглядати ця площа без пам'ятника після нашої перемоги, коли можна буде витрачати кошти на ремонти вулиць. І я з архітекторами зробили один з варіантів того, як це може бути, як може виглядати цей фонтан.
Тут були різні там пропозиції, якісь малюнки фонтанів. Що ми робили в цей час? Наші, наші підрозділи піднімали історію, піднімали, як це виглядало. Там, ви знаєте, що там був колись фонтан вперше. Але я вам скажу, що ми робили паралельно з цим. Розробляли пропозиції, які теж треба обговорити буде, конкурс відповідний, а не якісь там суб'єктивні погляди. Тому, ви знаєте, я спілкувався, був два відрядження, ви знаєте, що спілкувався з мером міста Рим, з мером міста Венеція. Ми касалися цього питання. Я думаю, що буде доцільним сьогодні, щоб вони приєдналися, вони дали свою згоду приєднатись, тому що буде дуже символічно, коли наші, наш Приморський бульвар, де є пам'ятники архітектури, такі як будівля, в якої ми зараз знаходимося, це італійські архітектори, це Воронцовський дворець, це наші Потьомкінські сходи, це все італійські архітектори, щоб вони мали таку змогу сьогодні, після того, що минуло стільки, стільки часу, відновити наше відношення з італійські, з італійцями, і щоб вони теж, теж прийняли участь в цьому конкурсі і нам зробили свої пропозиції. Вони дали на це згоду, і зараз наші департаменти відпрацьовують з ними співпрацю.